Вітаю вас, учні десятого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування рівняння стану ідеального газу. Тож перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для розв'язку даного типу задач ми використаємо формули рівняння стану ідеального газу, рівняння Клайперона та рівняння, які описують ізопроцеси. Розглянемо умову першої задачі. Визначте температуру водню в балоні місткістю дванадцять літрів, якщо його маса нуль цілих одна десята кілограма, а тиск дев'ять цілих вісім десятих на десять в шостому паскаль. Запишемо дано. Дано ми запишемо об'єм. Зверніть увагу, що він подано в несистемних одиницях літрах, і його необхідно перевести в метри кубічні. Це становить дванадцять на десять мінус три метрів кубічних. Маса в системних одиницях подано нуль цілих одна десята кілограма. Дано нам тиск, який подано дев'ять цілих вісім десятих на десять в шостому паскаль. І також необхідно врахувати, що у нас в умові конкретно задано речовину, що це є водень. Тому ми в дано повинні записати молярну масу водню, яка становить два на десять мінус три кілограм розділено на моль. Визначити нам необхідно температуру. Для визначення температури ми з вами використаємо рівняння стану ідеального газу, з якого ми з вами виразимо, чому дорівнює температура. І з даного рівняння температура буде дорівнювати добутку тиску на об'єм і на молярну масу поділено на добуток маси і універсальної газової стали. Всі величини, які необхідні для розрахунку, у нас подано, і ми можемо підставити. Підставивши всі значення наших величин і провівши відповідні математичні дії, ми з вами отримуємо значення нуль цілих двісті вісімдесят три на десять в третьому. Або ж, якщо врахувати, що десять в третій це тисяча, і перенести кому на три знаки, то ми отримуємо значення температури, яке становить двісті вісімдесят три кельвіни. Тому ми записуємо відповідь. Відповідь Т дорівнює двісті вісімдесят три кельвіни. Розглянемо умову другої задачі. У кулі діаметром двадцять сантиметрів міститься сім грам повітря. До якої температури можна нагріти цю кулю, якщо максимальний тиск, що його витримують стінки кулі, становить три на десять п'ятому паскаль. Запишемо дано. Перше, що нам задано, це діаметр. Позначимо діаметр маленької букви D, становить він двадцять сантиметрів. Відповідно, сантиметр необхідно перевести в системні одиниці метри, і це становить нуль цілих дві десятих метра. Також дано нам маса сім грам, яку необхідно перевести в кілограми, і це становить сім на десять мінус третьому кілограм. Дано нам тиск три на десять п'ятому паскаль, і також в умові зазначено, яка це речовина, тому ми в дано можемо записати молярну масу повітря, яка становить два на десять мінус третьому кілограм розділено на моль. Знайти нам необхідно температуру, і для визначення температури ми також використаємо рівняння стану ідеального газу, з якого ми виражимо температуру. Але якщо ми розглянемо нашу умову, То ми помітимо, що безпосередньо об'єм у нас не задано, але сказано, що це є за посудина, яку вона форму має. Форма кулі. І, відповідно, ми фактично для того, щоб визначити об'єм, повинні визначити об'єм кулі, враховуючи її діаметр. Для того, щоб визначити об'єм кулі, використовується геометрична формула одна шоста пі де куб. Тому, маючи діаметр, ми з легкістю можемо визначити об'єм. Підставимо значення числа пі, підставимо значення діаметра, і ми з вами отримуємо значення об'єму сорок два на десять мінус четвертому метрів кубічних. Тепер використаємо дане значення і підставимо вже безпосередньо формулу температури. Провівши математичні дії, ми отримуємо значення шістдесят дві цілих вісімдесят дві сотих на десять в першому кельвіна. Врахувавши десять першому, перенесемо кому на один знак праворуч, ми отримуємо значення шістсот двадцять вісім цілих дві десятих кельвіна. Записуємо відповідь. Відповідь: температура у нас дорівнює шістсот двадцять вісім цілих дві десятих кельвіна. Третя задача. Повітря якої маси вийде із зали об'ємом чотириста метрів кубічних при підвищенні температури від десяти до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, якщо атмосферний тиск дорівнює сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпа. Запишемо дано. Дано ми запишемо об'єм нашої зали, позначимо його ве один, який становить чотириста метрів кубічних. Також необхідно врахувати, що температура в нас подано в градусах за Цельсієм, а для проведення розрахунків нам її необхідно подати в градусах Кельвіна. Тому ми повинні врахувати, що між температурою в градусах за Цельсієм і температурою в градусах Кельвіна є певне співвідношення, яке дає змогу перевести з градусів Цельсія в градуси Кельвіна. Тому ми запишемо Т один у нас по умові задано десять градусів за Цельсієм, тому нам десять необхідно додати двісті сімдесят три, і ми отримаємо двісті вісімдесят три Кельвіна. Те саме ми зробимо із температурою двадцять п'ять градусів, додамо двісті сімдесят три і отримаємо двісті дев'яносто вісім Кельвін. Далі також запишемо значення тиску, яке становить сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпа, і тут необхідно також врахувати певне співвідношення, що один міліметр ртутного стовпа рівний сто тридцять три паскалям. І для того, щоб отримати значення в паскалях, нам необхідно наше значення в сімсот п'ятдесят помножити на сто тридцять три паскалі. І тим самим ми отримуємо вже значення в паскалях, яке становить дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Також необхідно врахувати, що по умові у нас задано конкретно речовина, це повітря, для якої ми можемо з таблиці взяти густину, яка становить одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограма розділено на метр кубічний. Так як в нас просять визначити, яка частина маси полишить залу, то фактично нам необхідно знайти дельта М. Задача може бути розв'язана двома способами, тому ми розглянемо обидва способи. І е, що ж необхідно врахувати? В першому способі і в другому способі ми повинні врахувати на початку, на початку розв'язку однакові умови ми повинні врахувати. Врахувати ми повинні наступне, що при нагріванні газу е, змінюється температура і змінюється об'єм. Він починає розширюватися, при цьому тиск, який у нас був, він залишиться незмінним. Тому ми повинні врахувати, що у нас тиск буде постійним, і відповідно врахувати, що у нас відбувається ізобарне розширення, і ми повинні взяти для ізобарного розширення нашу формулу, яка описує ізобарний процес. Відношення об'єму до температури в першому стані дорівнює відношенню до температури в другому стані. Що дає нам дане рівняння? Дане рівняння дає нам можливість визначити об'єм, який буде мати газ в другому стані. Тобто ми виразимо його з цього рівняння. І знаючи об'єм в другому стані, знаючи об'єм в першому стані, ми визначимо, наскільки змінився об'єм газу. І знаючи вже, наскільки змінився об'єм газу, знаючи густину, ми зможемо визначити, наскільки е, змінилася маса фактично, або ж та маса, яка е, полишила нашу залу. Тому ми визначимо об'єм ві два, який становить чотириста двадцять одна ціла дві десятих метрів кубічних. Ми визначимо різницю об'ємів, яка становитиме двадцять одна ціла дві десятих метрів кубічних, і визначимо дельта М, взявши густину повітря, взявши зміну об'єму, і в даному випадку зміна маси, або ж та маса, яка вийшла фактично із зали при розширенні, становить двадцять сім цілих тридцять п'ять сотих кілограма. І ми можемо записати відповідь. Дельта М у нас становить двадцять сім цілих тридцять п'ять сотих кілограма. Що стосується другого способу, в другому способі ми враховуємо також, що тиск у нас залишається постійним. Ми враховуємо рівняння, яке описує ізобарний процес, з нього виражаємо, чому дорівнює об'єм в другому стані, і використовуємо це значення. Значення ми використаємо для визначення маси для першого стану, тобто ем один визначимо як добуток густини на об'єм один і отримуємо значення п'ятсот шістнадцять кілограмів. І визначимо масу в другому стані. Для цього ми використаємо густину і об'є-, отриманий об'єм ві два. Отримуємо значення маси п'ятсот сорок три цілих тридцять п'ять сотих кілограма. І якщо ми від маси ем два віднімемо масу ем один, то ми якраз і отримуємо ту різницю мас, яка фактично, або та частина маси, яка полишила зал.
Бачимо, що число у нас отрималось те ж саме, і ми можемо записати відповідь. Відповідь у нас дельта М дорівнює двадцять сім цілих тридцять п'ять сотих кілограма. Четверта задача. Зав'язаний поліетиленовий пакет об'ємом один літр заповнений повітрям при температурі двадцять градусів за Цельсієм і нормальному атмосферному тиску. Занурили у воду, температура якої п'ять градусів за Цельсієм на глибину десять метрів. Який об'єм пакета у воді? Перед записом дано, давайте спочатку розглянемо ті процеси, які відбуваються з нашим повітрям, яке знаходиться в поліетиленовому пакеті, в посудині фактично, і які зміни відбуваються, що у нас повинно бути враховано. Розглянемо перший стан, коли у нас є сам пакет, він має температуру Т один, має об'єм В один, і на нього діє відповідно атмосферний тиск, нормальний атмосферний тиск. Позначимо ми його П один, і це є перший стан, тобто параметри, які описують наше повітря у першому стані. Що відбувається в другому стані? В другому стані ми маємо посудину, в яку налито воду, і ми у цю посудину на глибину десять метрів поміщуємо наш пакет. Відповідно, повітря у цьому пакеті має температуру Т два, має об'єм В два, і необхідно врахувати, що окрім того, що на поверхню води діє атмосферний тиск П один, який і був, до цього тиску додається іще стовп рідини, який створює також тиск, який називається гідростатичним, і фактично тиск у нашій посудині, у нашому пакеті, він буде складатися з тиску, який створює атмосфера на поверхню води, плюс гідростатичний, який створює нам стовп води. І це необхідно буде врахувати при відповідно розрахунку тиску у другому стані. Тому запишемо дано. Дано ми запишемо об'єм в першому стані, який становить один літр, знову ж таки несистемна одиниця, переводимо метри кубічні, і це становить один на десять мінус третьому метрів кубічних. Дано нам температура в першому стані двадцять градусів за Цельсієм, що становить двісті дев'яносто три кельвіна. Дано нам тиск в першому стані, нормальний атмосферний тиск. Звернемося до е, табличного значення нормального атмосферного тиску, який становить сто одна тисяча триста паскаль. Ми це враховуємо, записуємо. Далі дано нам температура в другому стані п'ять градусів за Цельсієм, або ж це двісті сімдесят вісім кельвін.
І дано стовп води. H позначимо десять метрів. І також ми повинні з таблиці взяти густину нашої речовини, в даному випадку це вода, і густина води становить тисячу кілограмів розділено на метр кубічний. Визначити нам необхідно ве два об'єм у другому стані, і для цього ми з вами використаємо рівняння Клайперона, з якого ми повинні будемо виразити ве два. ве два у нас буде дорівнювати пе один помножено на ве один, помножено на те два і поділено на добуток пе два і те один. Знову ж таки, врахувати необхідно, що тиск пе два в другому стані він складається з тиску атмосферного пе один і гідростатичного, який створює нам стовп рідини. Маємо значення тиску, але не маємо значення тиску гідростатичного. Гідростатичний тиск визначається як добуток густини речовини, в даному випадку це вода, на коефіцієнт G, який становить дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті, і на висоту стовпа, яке є у нас задано по умові десять метрів. Визначимо гідростатичний тиск, він становить дев'яносто вісім тисяч паскаль, і визначимо тиск пе два. Це сума атмосферного тиску сто одна тисяча триста паскаль і гідростатичного, який становить дев'яносто вісім тисяч паскаль. Отримуємо значення сто дев'яносто дев'ять тисяч триста паскаль. І це значення ми вже підставляємо у нашу формулу розрахункову для ве два. Таким чином ми отримуємо, що значення ве два у нас становить нуль цілих сорок вісім сотих на десять мінус третьому метрів кубічних. Записуємо відповідь. Відповідь ве два дорівнює нуль цілих сорок вісім на десять мінус третьому метрів кубічних. Тому ми бачимо, що необхідно враховувати, відповідно, які зміни відбуваються із станом газу, навіть при такій умові, коли ми можемо розглядати занурення нашої посудини в речовину, і необхідно врахувати, що з боку речовини також буде діяти додатковий тиск. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.